Гамаші Сологнак. Для тих, кому не потрібно повністю захищати свої берці, але хто не хоче, щоб вони були брудні, мокрі або коротенькі, щоб засипався сніг. Нижня частина кріпиться до п'яточки спеціальним ремінцем. Вона щільна та має іншу структуру, не пропускає вологу. Резинка тримає литочку, резинка тримає під коліном. Ну, з моїм ростом коліно. Ліпучка. Тканина дуже міцна, це кордура. Зсередини ось така, не пропускає вологу. Резинка широка та надійна, щоб тримала добре. А, ну і тут, звісно, є ще такий крючок для того, щоб зачепити ось тут за ваш шнурочок. Виробник якісний, розмір універсальний.